Наступного спікера Вікторія Гупаловська з темою доповіді «Сексуальність людини. Чи є місце для духовності?» Зустрічайте, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Рада вітати вас і бачити, представити сьогодні результати своїх теоретичних пошуків і емпіричного дослідження. Я представляю Львівську школу психології, оскільки я є кандидатом психологічних наук і доцентом кафедри психології Львівського національного університету. І моя доповідь сьогодні трошки буде відрізнятися від практично спрямованих, оскільки міститиме певні теоретичні роздуми, оскільки думаю, що час на це настав, а також представлю певні результати психологічного опитування людей стосовно їхньої сексуальності. Коли ми досліджуємо сексуальність, то перше, над чим ми мусимо замислитися, це те, що ж таке сексуальність. Можемо зустріти в літературі величезну кількість визначень цього поняття, але остаточної відповіді все-таки немає. Хочу зазначити, що само слово «сексуальність» походить від латинського слова «сексум» – стать. І якщо ми говоримо про те, як ми вживаємо його в нашій мові, то, очевидно, це калька із америка... із англійського варіанту sexuality. Так? Отже, буквально перекласти, то сексуальність означає статевість. Але що ми можемо розуміти під цією статевістю? І чи не виходить наше розуміння всієї гами відчуттів і переживань, які ми відчува-, які ми маємо, коли реалізуємо нашу сексуальність за межі чисто біологічної статевості? Якщо ми звернемось до традиції, до того, як розвивалося розуміння сексуальності і статевості, то можна відзначити таку тенденцію. В середині ХХ століття притаманна біологізація даного поняття і розгляд сексуальності переважно як такої, що диктується гормональним фоном, біологічними особливостями, тобто анатомією і фізіологією. Друга тенденція – це розгляд сексуальності з позиції поведінкової, вірніше, еволюційно-етологічної. Намагання порівняти сексуальність людини з сексуальністю тварини, оскільки біохімічні механізми у ссавців приблизно одинакові, тому Таке, так, такі, таке розуміння сексуальності також має місце. Однак, знову ж таки, чи можна уподібнювати переживання і реалізацію сексуальності людини з реалізацією сексуальності тварин? Очевидно, що ні. І, на щастя, ми маємо в наш час науковців, чиї думки виходять за рамки таких фізіологічно-біологічних і етологічно-еволюційних розумінь сексуальності. Зокрема, мені подобається визначення представника динамічної психіатрії Гюнтера Аммона, який говорить, що конструктивна сексуальність означає здатність до встановлення зрілого партнерського симбіозу як взаємно збагачуючого єднання самодостатніх особистостей, спрямованого на відкриття партнера, відчування його унікальності, а також безумовне тілесне, душевне і духовне злиття. І тут ми вже зустрічаємо термін «духовне злиття», тілесне, душевне і духовне злиття. В процесі своїх роздумів над темою, над питанням сексуальності, над визначенням, я виокремила для себе таке розуміння, що сексуальність – це статевість у багатьох формах її прояву на тілесному, душевному і духовному рівні. Прошу наступний слайд. З метою перевірки нашого припущення про існування духовного рівня я провела спочатку пілотажне дослідження і запропонувала сімдесяти трьом особам, так вийшло, кілька запитань, які вони мали продовжити. Зокрема, ваше сексуальне життя і ваша сексуальність для вас – це. Друге, коли ви думаєте про сексуальність, бачите, спілкуєтеся з привабливою сексуальною людиною, то відчуваєте, і ваша сексуальність у вас викликає. І після того, як весь цей вінігрет даних був проаналізований за допомогою контент-аналізу, виокремилися, власне, оці три рівні – тілесний, душевний і духовний. Тілесний рівень – це концентрація переважно на своїх тілесних відчуттях. Душевний, до душевного рівня я віднесла широчезну гаму емоційних відчуттів, а також переживання близькості, інтимності. І виокремився, виокремилася окрема категорія переживань, які ми можемо назвати трансцендентними, тобто меж, позамежовими, такими, що не входять до нашого тілесного чуттєвого досвіду. І, як не дивно, цих позатілесних відчуттів у моїх, у наших респондентів було доволі багато, адже опитуваних було триста п'ятдесят шість осіб, які потім відзначали в анкетах уже готові варіанти, причому мож-, могли представити і свій варіант розуміння сексуальності і продовження цих трьох питань, про які я говорила перед тим.
Отже, близько п'ятнадцять відсотків опитаних респондентів віком від дев'ятнадцяти, тут помилка, до п'ятдесяти шести років зазначали про наявність переживань трансцендентного рівня. Деякі так і писали: в мене трансцендентні відчуття. На питання, що ви розумієте під цим, розповідали, що це щось подібне до того, що я відчуваю, коли споглядаю картини природи, коли я думаю про свою кохану людину. Сміливіші говорили, що це ті відчуття, які відчуваю під час оргазму. Деякі говорили, що це ті відчуття, які вони відчувають, коли спілкуються душевно і близько з, з, з людьми. Тобто йдеться про інтимність, душевну близькість, яка теж може мати трансцендентне забарвлення. Отже, космічні відчуття також було таке, було таке, такий зворотній зв'язок. Тобто для мене сексуальність – це космос. Моє єднання з людиною – це е, єднання з Всесвітом. Отже, сучасна людина звертається до духовності. Ну, власне, я вже представила по пам'яті ці переживання, які люди описували. Розширення я до меж Всесвіту, усвідомлення маленькою часткою цього нескінченного світу, зникає межа між живим та неживим в природі, людиною і тваринами. Усе сприймається як єдине ціле, невід'ємною частиною якого є той, хто переживає духовний стан. А також охоплення почуттям любові до всього живого, бажання творити добро. Зазначу, що мені запам'яталась одна відповідь, в якій було сказано, що моя сексуальність – це виконання християнського обов'язку. Будь ласка, наступний. Хочу сказати, що оскільки це є в нашій свідомості, не дивно, що багато і останнім часом, і перед останнім часом представників різних напрямків також звертаються до поняття духовності, описуючи якісь чисто психологічні феномени. Зокрема, в Лоуена знаходимо, що духовність – це функція тіла, у відриві від сексуальності духовність стає абстракцією, а сексуальність, відірвана від духовності, є лише, лише фізіологічним актом. Ну і, звичайно, в Юнга душа, жива істота, є найвищим проявом тілесного життя, а дух є вищим проявом душевної істоти. Ну і, звичайно ж, професор Віталій Татенко, який розробив доволі ґрунтовну модель інтимного життя особистості, в якому він теж виділяє Фізичний або тілесний, душевний і духовний рівень, звичайно ж, аналізує поняття духовності у психології світовій, звертається до багатьох, здавалось би, радянських вчених, тобто там і Братусь, і Рубінштейн, як не дивно, і висновок такий, що душевне, душевне виникає як функція психічного, а потім підпорядковує собі це психічне. У свою чергу духовне з'являється як специфічна функція душевного, а потім так само користується ним як своєю функцією. В сучасному, в сучасній сексології представлено велика кількість моделей сексуальності, однак в жодній із них немає поняття духовності. Ну, звичайно, біологічне розуміння розглядає сексуальність як функцію тіла, психогідравлічна модель відома, психоаналітична. Є ще такі моделі, як гіпотеза редукції стимул-реакції, концепція сексуальної збудливості Уейлена, модель подвійного контролю Бенкрофта і співавторів, теорія карти кохання Джона Мані, екологічна модель Волон і Шмідт, теорія сексуального сценарію Саймона і Ганьйона, ну і також еволюційна, теологічна, біхевіоральна позиція, яка на загал відображає назву даного напрямку. Кожен свого. Будь ласка, наступний слайд. Ну і спираючись на, власне, дані емпіричного дослідження, які я далі трошки детальніше проаналізую, я сіла і народила, вибачте, таку модель сексуальності, в якій, ну, тут багато є тексту, звичайно, я ж не один день над нею думала, але основне, на що я хочу звернути увагу, це тілесний рівень, душевний і духовний, про який ми зараз говоримо. В основі, ну, в основі поклала мотивацію, де присутні мотиви і інстинкти, як вроджені рефлекси, і лібідо, як сила, яка мотивує. Ну і далі трошки по моделі мотивації Маслоу, бо можна розглядати сексуальність як потребу в комунікації, в афіліації, потребу в інтимності і також як прагнення самореалізації, тому що для багатьох людей е, сексуальність для декого є, в принципі, самореалізацією, і про це теж вказували досліджувані. Ну, крім мотиваційного, звичайно, є емоційна складова і когнітивна складова. До емоційної складової, знову ж таки, вибірки, витяжки із відповідей досліджуваних. Сексуальність вони розуміють як Асоціюють з загальним пожвавленням, ажитацією, задоволенням, комунікацією, інтимністю, ну і, звичайно, з коханням і любов'ю. І зрозуміло, що когнітивний компонент представлений всією гамою когнітивних психічних процесів, тому що всі вони задіяні у розумінні і функціональ-, функціонуванні сексуальності, ось там вони справа знаходяться. І, звичайно ж, всі речі, які ми називаємо рефлексією, те, як ми себе бачимо в нашому і реалізуємо в нашому соціумі. Тому рефлексія, ідентифікація, концепція, самосвідомість, ідентичність. Я не наполягаю на саме такому порядку, бо я концепція і самосвідомість, ідентичність, вони дуже пов'язані між собою. Звичайно ж, на сексуальність впливають наші установки, як несвідома готовність діяти певним чином, стереотипи, традиції, культура як більш масовий фактор, який все-таки нас вибудовує і впливає. Ось така модель. І повернемося, якщо можна, наступний слайд. Повернемося далі до емпіричного дослідження, коротенько про математичний аналіз. Отже, серед опитаних було тридцять сім відсотків чоловіків і близько сімдесят відсотків це були особи старші двадцяти шести років. Чому двадцяти шести? Тому що умовно можна сказати, що зрілість особистісна настає десь приблизно в тому часі. Отже, більшість осіб зрілого віку, скажімо так. По процентах. Це такий блок, який називається соціальний статус з приводу особистого життя. Отже, двадцять вісім відсотків не мали взагалі сексуального досвіду, двадцять три зустрічаються, зустрічалися і мали сексуальні стосунки, тринадцять перебували в громадянському шлюбі, тридцять чотири одружені, серед яких, серед тих тридцяти чотирьох, сорок один дуже задоволені своїм сексуальним життям. Для тридцяти двох відсотків опитаних сексуальність є реалізацією інстинкту продовження роду і статевого потягу. Для двадцяти дев'яти відсотків це прагнення задоволення, для майже половини це бажання відчути прийняття, прихильність, любов. А шістдесят відсотків сексуальності задовольняють потребу близькості і інтимності. Невеликий відсоток сексуальності відчувають потребу бути потрібним, оціненим позитивно і вважають своєю самореалізацією. Тобто оціненим позитивно три відсотки, потрібним три відсотки і самореалізація три відсотки. Зазначимо, що опитувані могли обирати кілька відповідей одночасно, тому їхні переживання можна було відносити і до тілесного, і до душевного, і до духовного рівня. Будь ласка, наступний.
Спектр, спектр емоційних переживань виглядав наступним чином. тридцять три відсотки відчувають активізацію пожвавлення, те, що в моделі названо ажитацією, одинадцять – задоволення, двадцять сім – хочуть сподобатись, тридцять п'ять – бажають зблизитися із спорідненою душею, шістнадцять – прагнуть кохання і близько п'ятнадцяти відчувають емоції трансцендентного рівня, любов до всього живого, свою єдність зі світом і космосом. Наступне. Результати були опрацьовані за допомогою математичної статистики, і нас цікавили, з чим же ж пов'язані кореляційними зв'язками ці трансцендентні переживання. І цей показник був пов'язаний із потребою, із проживанням в місті, тобто це все-таки такий більше міський феномен, потребою в інтимності, коефіцієнт кореляції доволі високий, відчуттям любові до всього живого і зворотній зв'язок із душевними переживаннями. Тобто це дуже цікаво. Виходить, що люди, в більшості чоловіки, аби не писати про емоції і душевні переживання, вибирають трансцендентний рівень. Можливо, неправильно кажу, не обирають, а відчувають це так, в такий спосіб. Провели також порівняльний аналіз між тими, хто говорив про трансцендентні переживання і не говорив. Наступний слайд, будь ласка. Це дані порівняльного аналізу за Т-критерієм Стьюдента, і фактично тут статистично значущі відмінності за статтю, віком, сімейним станом, наявністю свого варіанту, тобто такого неподібного на інших розуміння сексуальності. І відповідь на питання, хочете поділитися, пропозиція, хочете поділитися емоціями, коли ви думаєте про свою сексуальність або бачите привабливу людину, відчуваєте любов до всього живого і стосується душевних переживань. Наступний слайд, будь ласка. Отже, да, перепрошую, попередній, попередній. Угу. Отже, переважно люди, які говорять про духовного рівня переживання, це чоловіки. Віком біля двадцяти років, біля двадцяти дев'яти років, перепрошую, за сімейним станом переважно в громадянському шлюбі або одружені. Цифра чотири цілих три десятих означає громадянський шлюб і ще міцніші зв'язки. Говорять про свій варіант, тобто мають власне розуміння, не хочуть ділитися емоціями, тобто емоційні переживання для них не описують їхньої сексуальності, а власне відчувають любов до всього живого. Отже, це чоловіки, які переважно живуть в місті, які є одружені або мають громадянський шлюб, середній вік двадцять дев'ять років, і їхні переживання переходять в рівень космічних, трансцендентних. Наступний слайд, будь ласка.
Ну і факторний аналіз фактично підтвердив дані попередніх, як логічно було би сподіватися. Серед виділених факторів трансцендентні переживання увійшли до другого фактора, дев'ять відсотків дисперсії даних, тобто це досить такий непоганий відсоток. І зрозуміло, що в даному факторі визначальним була, власне, трансцендентність, високий внесок мінус нуль сімдесят шість, який знову ж таки має зворотній знак із душевними переживаннями і бажанням поділитися емоціями. Отже, переважно опитувані відносять свої сексуальні переживання або до духовного, або до душевно-емоційного рівня. Або так, або так. Наступний слайд. Ну і це я вже підсумувала. Єдине, що я ще не зазначила, що перебувають переважно в громадянському шлюбі або в шлюбі не менше чотирьох років, не є релігійними, що цікаво, не є практикуючими, але говорять про трансцендентні переживання і мають переважно молодшого сиблінга. Ну, цей фактор, можливо, випадковий, але для нас було цікаво, перше, що це в більшості чоловіки.